Чому виникли взагалі оці світові війни? Скажімо так, до середини 19 століття, якщо ми візьмемо, наприклад, ось у нас, значить, от такі от у нас залежності, десь приблизно так. От у нас залежності. Тобто країна 1, 2, 3. І ви бачите, що в цих країнах стільки території і стільки грошей, стільки території і стільки грошей, стільки території і стільки грошей. Тобто в них їх багатства, вони експлуатували території і мали отакі багатства. Це була така пропорційність. Потім виникає у нас капіталізм, цей вже такий промисловий, революція і так далі. І з'явилася країна, в якій дуже мало територій, але дуже багато багатств. І вона тоді думає, несправедливо. І це виявилася Германія. Тобто десь приблизно на початок 1900 року це була дуже розвинута країна, те вона почала ділити оці сфери впливу. Так само і зараз. Тобто зараз також виникає оцей обчислювальна техніка, космос, біотехнології, і теж у людей колосальніші гроші. І тепер, щоб ці багатства, їх як реалізовувати? Реалізувати у владу, то їх вкладають в революції. Щоб реалізувати в території, їх вкладають в війни. От така загальна причина оцих світових війн. А світові війни чому? Тому що на оцей момент вся вже територія планети була поділена. І так само зараз десь приблизна ситуація, що нема вільних земель, тобто все зайнято національними державами. Що національні держави деякі ми не дамо їм такого статусу національних держав. Тобто, зазвичай це економічні, фінансові і ресурсні колонії. Перша світова війна починається з аморальних відносин між державами. Тобто політичні еліти виражали оту свою самостійність, свій суверенітет через зневагу до інших націй, через нетерпимість. Або якась можливість, вона використовувалась для того, щоб принизити свого суперника. А суперництво йшло між французами, англійською колоніальною системою, французькою колоніальною системою, ну і німецькою. Так. На той момент не існував якийсь авторитетний такий орган, який би міг вгамувати оці протиріччя. Тобто не було, як в сучасному світі, Організації Об'єднаних Націй. От. Тоді цієї організації не було, і цар Микола II, він розумів, що такі відносини ненормальні, і через те він попробував таку мирну ініціативу, проявив вперше в історії Це в Гаазі відбулися дві конференції в 877 році і в 1908 році. Тому що Росія, звісно, вона мала величезні території, і їй невигідна було взагалі війна, їм потрібен був народна система, яка поважає суверенітет один одного. Мали саму більшу територію, то вони були зацікавлені в цьому правовому статусі недоторканості кордонів. І ці його спроби нічого не дали. І почався оцей військовий психоз, коли пішло нарощування озброєння і почався оцей страх, що кожен може один на одного напасти. І вже пішла оця машина психологічної війни і підготовки до такого цього страшного конфлікту. В той час в Росії була колосальна корупція навколо от, двора, самого, в аристократії, в чиновництві в Росії. І це поширювалося і на європейський простір, тобто чиновників купляли, газети купляли, розповсюджували неправдиві відомості. Але ці дві конференції, скажімо так, вони не усували головних причин от, майбутнього світового конфлікту. В 1905 році Норвегія від'єдналася від Швеції мирним шляхом, тобто беззбройним, і вони зберегли нормальні відносини. Але це говорить про те, про якість людей. Тобто ми знаємо, що нормани, які приймали участь в Київській Русі, вони також, скоріше всього, цей спокійний їх характер, скоріше всього, вони теж стабілізували колись Київську Русь. От. Тобто оцей приклад якраз показував такого мирного співіснування. Перша світова війна – це перша війна, де воювали не професійні армії, а воювали нації. Тобто це фактично після, значить, після Французької революції вона якраз таку моду взяла, щоб призивати в армію військовозобов'язаних. І фактично оці всі трудящі люди, вони вливалися в ці багатомільйонні армії, їх призивали, була обов'язок такий. Ну і фактично вони йшли на фронт і союзник, хоча ця війна була капіталістів між капіталістами, але союзниками цих капіталістів були патріоти. І оце патріотичне піднесення, багато людей зустрічали ці армії такими оваціями. Звісно, була Вже коли почалася війна, розпалилася ненависть, тобто треба було мститися. От, і оцей молох цієї війни фактично мільйони перекочував, перелопачував. І хоча вони всі йшли на війну і всі їх привітали, але фактично це мільйони, які вже потім не верталися додому. Ну, хід війни коротко, це на початку війни 1914 року Германія у нас майже дійшла до Парижу. От, значить, і могла вже і захватити Париж, як тут вступає в війну вступає Росія. От, тоді вони відбивають Германію, Германія тут розбиває потім російську армію, потім йде така окопна війна тут, гинуть мільйони. От, і це довго продовжило. Потім Сполучені Штати у відповідь на війну підводних лодок Німеччини теж от, доєдналася до країн противників оцього Тройственного Союзу. Але наступає 1917 рік, дві революції, це Лютнева революція і Жовтнева революція, фактично привела до того, що перемогла оця ідеологія соціальної держави, комуністична, соціалістична. І починається на фронтах, починається братання. Люди розуміють, що війна ця знищення йде націй. От, і починається, значить, повстання в самій, заворушення в самій Германії, і німці вимагають від уряду, що хватить нам воювати, хватить оці наші затії, оці авантюри виконувати і так далі. Ну, ще була там, закінчувалася війна, потім Німеччина нав'язала радянській Росії такий принизливий мир. От, але це перша була така от дуже така іменно зовнішньополітична акція, що все-таки призив до миру з боку оцієї революційної влади. Треба ж також сказати, що Ліга націй також була створена в 1918 році. Була створена Ліга націй саме по ініціативі царя Миколи II. Скоріше всього, ці його ініціативи, можливо, стали одною з причин того, що його потім фактично розстріляли. Тобто шлях насильства він хотів оставити для себе за собою і мститися тим людям, які виступають за мирне співіснування. Так, який результат Першої світової війни?
При цьому народи втрачають інтелектуальну, духовну і активну ініціативну частину суспільства. От. Відбувся відбір типів людей, які разом стають суспільно пасивні, з викривленою духовністю і інтелектуально мало розвинені.
От. І на такі настрої потім вже лягають оці шаблони агітації і пропаганди. І люди після отих страхіть війни стають радикальними або в ліву сторону, або в праву сторону.
Перед Першою світовою війною, в 1908 році, в Відні знаменитий кафе, де збирається такий бомонд і еліта, і виявляється, що у всіх тих персонажів, які керували цими державами, виявляється, вони могли зустрічатися. Тобто там було кафе, де зустрічалися, тобто там в цих місцях були ті квартири, на яких жили і Гітлер жив, і Троцький жив, і Ленін жив, і інші політичні діячі, які потім вже стали керувати державами. І фактично оцей театр війни, він би як під їх керівництвом відбувався. Який результат Першої світової війни? Результат Першої світової війни такий, що еліта, розумна еліта, тобто не аристократична еліта, не та еліта, яка представлена, а саме розумні еліти в цих країнах були винищені фактично. Тобто інтелігенція, такі розумні люди знизу і так далі. Оцей інтелектуальний прошарок, він був фактично обезсилені нації були. І в таких умовах фактично нація стає трошечки, ну, глупіє. У цьому оглупленому, можна сказати, середовищі якраз відбуваються процеси, які далі ведуть уже до Другої світової війни. Перша світова війна загострила якісь настрої і так далі, але відбувається оце пошук простих рішень. Пошук простих рішень. І більше всього війна навчила всіх значить, все вирішувати силовим, якимось силовим способом. От така наука війни фактично. І оце покоління, воно починає і революції робити, і війни, і так далі. Тобто революція відбувається в Германії, це 18-19 рік відбувається революція. Цю революцію також там більшовики приймали участь, і Гітлер приймав разом участь, і теж, скоріше всього, під час війни вони спілкувалися. Далі утворюється оця Веймарська республіка. От, далі, значить, Версальські ці домовленості, які урізають Германію і територіально, і обмежують їх зброєю, так як вона виявилася програвшою стороною. Гітлеризм, тобто як він йде, в 19-му році, значить, 1019 році, значить, Гітлер вступає в німецьку робочу партію. В 20-му році він вже значить, представляє програму цієї робочої партії. Далі, 21 рік, ми знаємо, що це путч Беніто Муссоліні в Рим, тобто поход на Рим, захват влади. О, тобто такі понти і страх, і, як то кажуть, вони виявилися, справили враження на уряд, і уряд фактично, можна сказати, скажімо так, безкровна така революція от, таких крайніх радикальних сил. 23-й рік, це така подія, називається «Пивной путч» Гітлера. Ну, це окремо можна подивитися. Далі, в 24-му році процес про державну зраду проти Гітлера, тобто йому там 4 роки, 5 років давали. Але партія отримує в 30-му році, вона отримує 18,5% голосів. Слідуючі вибори вони вже беруть 37% голосів. Ну, Гітлер зосереджує собі вже в 33-му році владу, це канцлера. І як тільки він прийшов, то зразу обмежив пресу. Тобто він розумів, що преса, засоби масової інформації – це головний інструмент для того, щоб впроваджувати будь-яку фактично політику. Тобто чорну, білу, яку хочете. От, обмеження от, зібрань, от, це якби такі законні основи для переслідування своїх політичних противників.